Вітаю! Ви дивитесь підсумки тижня на Першому міському. Головні теми з понеділка по п'ятницю у репортажах наших кореспондентів. Я Віталій Мілевич, і ось про що ми хочемо вам розповісти.
Нацгвардія в Одесі. Чи допоможе вона зупинити терор?
Холодно та голодно. Біженці під Одесою кинуті на призволяще.
Сміттєвий колапс, традиційна ожеледиця та крижані гори. Як Одеса взимку виживає?
Зимові забави. Як гарно провести час у січні.
Святкова Одеса. Як містяни зустріли Різдво.
Антитерор в Одесі. За півтора місяці в місті пролунало шість вибухів у волонтерських центрах, магазинах та на залізниці. В усіх випадках однаковий почерк. Підривників шукають Нацгвардія, міліція та ес бе у. За інформацією про місце знаходження терористів волонтери обіцяють сто тисяч гривень. Хто стоїть за терактами в Одесі та кому це вигідно, розбирався Дмитро Долматов.
Вибухова зима в Одесі. За півтора місяці шість резонансних терактів. Бомби в волонтерських центрах, магазинах та спроби пустити потяг під уткіс. Одна людина загинула. Надзвичайні ситуації відбуваються з різницею в тиждень і майже всі вночі. Втім, важливі для міста об'єкти від вибухів серйозно не постраждали, а єдина жертва – сам підривник. Теракти кимось добре контролюються і спрямовані на залякування населення.
Я смотрела телевизор, и что-то как бахнуло, и я испугалась очень.
За счет этого можно развивать и определенные информационные кампании, в том числе, что это сделано специально, посмотрите, сделано ночью, никто не пострадал, могли сделать сами. Ну и, в принципе, эту информационную волну последние дни мы тоже достаточно серьезно наблюдаем.
За однією з версій, вибухи в Одесі безпосередньо пов'язані з подіями другого травня. Перший теракт в магазині «Патріот» стався через кілька днів після початку суду по справі про масові заворушення на вулиці Грецькій. На лаві підсудних проросійські активісти.
В высказываниях многих этих людей, ну, сквозила просто ненависть и, и прослеживалась жажда мести.
Розхитати ситуацію в Одесі вигідно дуже багатьом організаціям, рухам та політикам, і не лише сепаратистам.
Это, э, ко всему прочему, еще используется для балансировки ситуации. Я уже не говорю о том, что война является замечательным лозунгом для оправдания любых бездарных действий власти.
Після серії терактів в Одесі почалася антитерористична профілактика. Разом з міліцією місто охороняють бійці Нацгвардії. Пости стоять також там, де були теракти. Озброєні і добре екіпіровані гвардійці перевіряють підозрілих людей, транспорт та квартири. Обшукати перехожого можна лише за його згодою або з попередньою реєстрацією кримінального провадження. Але гвардійці чітко дотримуються наказів.
Работаем согласно, согласно генерала по антитеррористической операции в городе Одессе. Помогаем правоохранительным органам обеспечивать правопорядок.
Незважаючи на зусилля, жодного підривника досі не піймали. Експерти кажуть, усі резонансні події в місті лише для картинки. Терористи намагаються залякати одеситів, а нацгвардійці – терористів.
Они э, патрулируют э, определенные места. Это неплохо, хотя бы для того, чтобы граждане видели, что э, власть что-то делает для того, чтобы жизнь их была спокойнее. Но что касается борьбы с терроризмом, борьбы вот с поиском вот этих людей, которые осуществляют взрывы, я считаю, что это крайне неэффективно.
У міліції закликають містян не панікувати та допомогти у пошуках підривників. Волонтери, які постраждали від терактів, навіть обіцяють грошову винагороду – сто тисяч гривень.
Есть неравнодушные люди, которые устали ждать, пока милиция и эс бэ у начнет работать, и решили вот таким вот способом инициировать проведение расследований и все-таки арестовать тех, кто виновен вот в случившемся здесь и еще в нескольких волонтерских центрах, магазин «Патриот» и тому подобное.
Антитерористична профілактика триває. Бійці Нацгвардії пробудуть у місті до п'ятнадцятого січня. Потім ротація. Дмитро Долматов, Валерія Наумова, Євген Руденко, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.
Залишилися без їжі. В санаторії під Одесою припинили годувати інвалідів, евакуйованих з Донбасу. Крім того, переселенці бояться, що невдовзі можуть опинитись просто неба. Керівництво санаторію запевняє, виселяти нікого не збираються, але біженців нічим годувати. Продукти скінчились, а гроші востаннє влада перераховувала ще восени. Як виживають люди в одеських санаторіях, дізнавався Ігор Філіпов.
Юлія Мальцева тільки-но виписалася з лікарні. Спочатку лежала в реанімації, потім у відділенні кардіології. Повернувшись до санаторію, дізналась, годувати більше не будуть. У понеділок їдальня просто зачинилась, людей залишили без їжі.
Приезжаю, говорят, ужина не будет. Я голодная, муж голодный. Пенсию я еще не получаю. То есть он не получает пенсию, да? Он у меня инвалид первой группы. Он лежит сейчас в постели. Я инвалид третьей группы.
Вот. И вот остались и без еды.
Санаторій «Сперанца» у Сергіївці. Зараз тут мешкають близько двохсот інвалідів, евакуйованих з Донбасу. Біженці в'їхали сюди на початку вересня. Всередині зими вони залишились без їжі і бояться, що невдовзі можуть опинитися просто неба. Людям сказали, що їх можуть виселити або перевести до іншого санаторію. До чергового переїзду не готові. У «Сперанці» створені умови для людей з обмеженими можливостями. В інших санаторіях такого немає.
Да, где-то что-то плохо нам, нас кормят и тому подобное все. Но самое основное, что нам сказали, что уезжать отсюда. Это уже месяц длится. Остались здесь люди, которые действительно хотят здесь жить, которые, ну вы поймите, м, менять туда-сюда, дергать, это не в наших физических наших силах.
Керівництво санаторію запевняє, виганяти людей на вулицю не збираються і морити голодом теж не планували. Годувати просто нема з чого. Продуктів майже немає, склади давно порожні, а зарплату персоналу санаторію затримують вже три місяці.
Вот этот колхоз нам привез пять мешков пшеничной каши. У нас еще была до этого там-то каша разные, уже выкручивались по капельке до всего. Вот, пять литров масла, все, что есть у меня на складах.
За словами працівників санаторію, держава перестала виділяти кошти ще на початку осені. З того часу виживали як могли. Годували людей за власні кошти, брали у борг. Проте займати ще можливості немає.
Вокруг санатории все получают, понимаете, если бы это мы были одни, и еще по, вот один санаторий, одни люди и одни проблемы. Но проблемы, мне кажется, что по всей Сергеевке должны быть одинаковые. Но как-то финансирование проходит где-то, а мы их не, не видим. Почему?
Спочатку планувалось, що за зимівлю переселенців розрахується держава. Кабмін повісив це на обласний бюджет. Проте місцева влада одразу заявила, грошей для біженців немає. Наразі ситуація в санаторії нестерпна. Наприкінці тижня волонтери завезли трохи продуктів. Їх вистачить лише на два-три дні. Якщо найближчим часом влада не вирішить, хто буде платити за біженців, їсти людям буде нічого.
Мы просто остались брошенными.
Юрій Гальченко, Ігор Філіпов, Андрій Кульба. Підсумки тижня, Перший міський.
Сміттєвий колапс, крижані гори та ожеледиця. Цього тижня Одеса боролась з наслідками стихії, яка вдарила по півдню України ще напередодні Нового року. Комунальникам не вдалося швидко розчистити дороги та тротуари. Деякий час навіть сміття не прибирали. А ще в Одесі вдарили морози до мінус двадцяти. За містом в умовах суворої зими спостерігала Валерія Наумова.
сімсот тисяч тонн снігу – саме стільки випало в Одесі напередодні Нового року. Зима обернулась для міста справжнім стихійним лихом. Основні автомагістралі вдалося розчистити лише за кілька днів.
Пересуватись деякими вулицями міста й досі важко. У дворах та міжквартальних проїздах двом машинам роз'їхатись майже неможливо.
Сможем разъехаться? Да, легко.
А вот он, по-моему, не сможет.
Не объедем, так проедем, да?
Через непогоду в Одесі кілька днів не вивозили побутові відходи. На вулицях з'явилися справжні сміттєві звалища, причому не тільки на околицях, але й у самому центрі.
Ну, очень давно, ну, наверное, с начала этого самого. Ну, года вот так как наваляли, и все.
Спецтранспорт просто не міг доїхати до сміттєвих контейнерів. Але, як виявилось, побутові відходи не прибирали навіть там, де дороги вже розчищені.
Здесь, я ж, вы видите, можно проехать. А почему не ездит, почему не работает, непонятно. Не только здесь. Вот они живут в другом доме на Говорова. Новый дом, там то же самое. Наверное, по всему городу так.
Довгий час нерозчищеним був проїзд до Дальницьких кар'єрів, найбільшого сміттєвого звалища Одеси. Потім розпочався перерозподіл ринку. У січні мали визначити компанії, які будуть вивозити сміття цьогоріч. Тендери досі не проведені. Поки комунальники боролись зі снігом, чиновники рахували, скільки це коштуватиме. Виявилось, що більше двадцяти мільйонів гривень. А от за підрахунками громадських активістів вийшла сума менше аж в десять разів.
В Киеве снегоуборочная компания может предоставить комбайн по очистке снега стоимостью тысяча шестьсот гривен с учетом эн дэ эс за восемь часов работы. Поэтому, предположив, что у нас двадцать единиц техники, которые работали двадцать четыре часа абсолютно бесперебойно, взятые в аренду, стоимость э, доходит до ста восьми тысяч гривен. Поэтому, куда были потрачены двадцать один миллион, к сожалению, при детальном анализе никак выявить не удалось.
З центральних вулиць міста сніг почали вивозити на Куликове поле. На пішохідній площі виросли справжні крижані гори. Зараз на Куликовому полі десятки тонн снігу. Деякі крижані гори сягають кількох метрів, двох або трьох. Поміж ними снігові лабіринти. Ходити по ним ну дуже незручно. Розчищеної стежки на площі немає. Люди долають перешкоди. Схожа ситуація в парку Преображенському. Тут снігові гори значно менші, але до них додали ще й сміття. Тож зелена зона наразі більше схожа на звалище. Двірники працюють погано. Сніг на тротуарах перетворився на кригу. До травмпунктів кожного дня звертаються сотні городян з переломами.
На остановке маршрутки. Оглянулась налево, идет маршрутка или нет. Повернулась направо, поскользнулась, упала. А здесь вот такие вот глыбы нерасчищенные на дороге, которые надо расчистить. Вот я в эту глыбу и поломала себе руку.
Минулий тиждень виявився ще й незвично холодним. Стовпчики термометрів опускались до п'ятнадцяти градусів нижче нуля. В Одесі відкрили пункти обігріву біля залізничного вокзалу та в Суворівському районі. Здебільшого сюди приходять безпритульні.
Здесь мы выключаем.
Здесь. Есть продукты, а их нема.
Василь зимує так вже не вперше. Каже, минулого року умови були значно кращими.
Кормили нормально, все было, и гуманитарная помощь была, все. А сейчас, видите как.
Наразі пунктів обігріву в Одесі вдвічі менше, ніж торік. До того ж кошти на харчування не виділяють. Навіть вода для гарячого чаю є не завжди. Від голоду безхатьків рятують звичайні одесити.
Хлеб, чай приношу сюда, кашу приношу, гречку. Ну, не стесняюсь сказать, приношу выпивку сюда, потому что люди, ну, замерзают просто.
За добу в палатку на Старосінній площі приходить близько п'ятдесяти людей. А всього за тиждень у пункти обігріву навідалось більше тисячі осіб. Валерія Наумова, Олександр Мироненко, Юрій Гальченко, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.
Зимові забави в парку Перемоги, хокей та годування птахів на паромній переправі. Січневі морози – не привід сидіти вдома. Саме час вибратися з сім'єю і провести день просто неба. Розваг можна придумати безліч – від прогулянок біля моря до катання на лижах і ковзанах. Якщо спортивні розваги вам не до вподоби, вирушайте на паромну переправу. Тут можна погодувати качок і лебедів. Про зимове дозвілля розповість Максим Шпат.
В Одесі справжня зима, повно снігу та сильні морози. Саме час розважатись. Ставки в парку Перемоги – улюблене місце відпочинку одеситів. Улітку тут неймовірна краса, а взимку ще й на ковзанах покататися можна. Головне дочекатися, поки лід добре замерзне. На відміну від міських ковзанок, тут все безкоштовно.
Ну, мы сюда ездим каждый где-то уже года четыре едем каждый день зимой. Ну так просто приехали, тут недалеко живем.
На замерзлий ставок приходять професіонали та аматори. Андрію ще немає десяти. Більшу частину життя він катається на ковзанах. Досвід невеликий, але є чим пишатись.
Разгон, ну я вот так вот зубцами цепляюсь вот этими вот. Хоп, и вот так вот. А еще вот умею крутиться вот так вот.
Руслан катається і грає в хокей ще зі школи. Знову вирішив надіти ковзани, щоб навчити грати в хокей свого сина.
двадцать лет я не стоял на коньках, вот вдруг снова захотелось, попробовал, оказалось, что помню. <laughs>
Недоліків у такої розваги майже немає. Хіба що ковзани потрібні свої. Найпростіші коштують близько трьохсот гривень. Головне на ставку не забувати про заходи безпеки. Синоптики обіцяють потепління. Виходити на лід буде небезпечно. Якщо ви бажаєте гарно провести час, приїжджайте до паромної переправи. Тут на вас завжди чекають птахи.
Сергій з дружиною приїжджає на паромну переправу багато років поспіль. Раніше годував лебедів з дітьми, тепер з онукою.
На выходных, когда время выдается там. Внучка любит ездить, да? Скажи, часто ездишь лебедей кормить? Так что получается, подкармливаем. Сейчас приехали тоже подкормить. Сейчас тут подкормим, туда поедем на ту сторону.
Сергій приїхав з Одеси, а от Марія і її дочка Олена живуть поруч. Підгодовують птахів майже кожен день. Деяким лебедям навіть дали імена. Є улюбленці.
Сегодня, потому что снежок пошел, много людей не могут приехать из-за погоды, потому решили сегодня, потому что они близко, голодные. Да? Да.
Прогулянка на свіжому повітрі – це корисно, а годувати при цьому птахів ще й весело. Але головне – пернаті не голодні.
Отдыхаешь от, как это говорится, от будней, которые очень сильно напрягают. Ну, в последнее время в связи с нашей обстановкой в стране.
Погодувати птахів на паромній переправі просто. Доїхати можна на особистому транспорті або рейсовому автобусі, що йде в Іллічівськ. Головне – взяти побільше хліба і вдягнутися тепло. Не забувайте, на вулиці мороз. Максим Шпац, Сергій Самойлов, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.
Цього тижня весь православний світ відзначив одне з головних християнських свят – Різдво Христове. У храмах провели урочисті богослужіння, у центрі міста співали колядки та встановили вертепи, що символізують народження Ісуса Христа. Як відзначали Різдво в Одесі, розповість Катерина Лапицька.
Оксанка, це куди?
В усіх одеських церквах і навіть невеличких каплицях заздалегідь готувалися до свята. Переддень Різдва – час чудес і господарських клопотів. Одна з головних ідей святвечора закладена у взаємодопомозі. Люди мають ділитися їжею, теплом і любов'ю.
То вже, знаєте, сучасні такі речі, коли там насипають, наливають чи накладають собі в тарілки. Насправді це мала б бути спільна трапеза через ділення. І не тільки поживою фізичною, бо дуже часто, особливо тепер, ми всі голодні спілкування.
Богослужіння почалися ще вночі. Люди раділи світлому святу і висловлювали сподівання, цього року життя зміниться на краще. На літургію приходили цілими родинами.
Такая ситуация в стране, когда нужно действительно молиться за всех и за вся, чтобы был мир на земле, в умах у людей, чтобы все пришли к согласию, понимали друг друга.
У храмах співали колядки, а зали прикрасили різдвяними вертепами. Фігури Діви Марії, Йосипа та колиски з немовлям в оточенні домашніх тварин символізують народження Ісуса.
Этот праздник, он объединяет и дает умиротворение всему роду человеческому. Мы забываем обо всем. Мы забываем о тех лихолетиях, которые окружают нас. Мы приходим к Богу-младенцу, мы радуемся.
Найбільший різдвяний вертеп розгорнули на Дерибасівській. Тут же тварини справжні – віслюк, бичок та вівці з ягнятами.
Я поздравляю всех с Рождеством Христовым. И вертеп говорит о рождении Иисуса Христа. Здесь вы можете увидеть Иосифа, Марию, младенца, а также животных. Мы хотим, чтобы каждый одессит все-таки вспомнил, ради чего они готовили большой ужин, а мы это готовили ради рождения Иисуса Христа.
Народні гуляння організували шістсот волонтерів. Вони ж допомогли провести фестиваль різдвяних колядок. Одесити зустріли світле свято Різдва в національних костюмах із колядками. Суворий холод не завадив хоровому співу. Голоси звучали чисто і дзвінко.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У Різдво кожен мріє про диво, особливо про мир на українській землі. Одесити бажають здоров'я рідним і близьким, а місту процвітання.
Прежде всего, я, конечно, желаю мира всем нам в создавшейся ситуации, но думаю, что в этот день рождественский, думаю, нам не стоит терять надежду или какую-то что-нибудь хорошее, думаю, Господь нам приготовил в, в этот праздник Господь. Поэтому будьте счастливы, будьте здоровы.
Новорічна зірка ясна на весь світ засіяла. Новорічна зірка ясна на весь світ засіяла.
На фестивалі різдвяних колядок містян безкоштовно пригощали кутею та калачем. Щоб зігрітися, глядачі співали та танцювали. Різдвяний хоровод водили прямо під сценою.
Это уже наша традиция, по-моему, десятилетняя. Мы ходим, колядуем седьмого. Уже и вчера мы колядовали, всех поздравили со святым вечером. Это наше все, мы любим этот праздник, мы его ждем с нетерпением, готовимся, одеваемся, наряжаемся, колядки вспоминаем. То всем счастья, здоровья желаю.
Після фестивалю колядки почула вся Одеса. Хористи роз'їхалися по різних районах міста, щоб привітати людей зі святом.
Дякуємо нам.
Різдво завершує найдовший сорокаденний піст. За традицією богослужіння та урочистості триватимуть до Водохреща дев'ятнадцятого січня. Катерина Лапицька, Олег Шпак, Євген Руденко, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.
Таким став різдвяний тиждень. Перший міський вже готує нові інформаційні випуски. Залишайтеся з нами. На все добре і хай вам щастить.